При створенні матеріалу для цього відео я заглибився у десятки праць, сучасних досліджень та наукових статей. І знаєте що? Чим глибше я занурювався в цю тему, тим більше переконувався. Майже всі психологічні труднощі, які зустрічає людина, кореняться у глибинах підсвідомості. Вони виростають із дитячих травм, із рішень, прийнятих колись давно і забутих, з установок, які ми навіть не усвідомлюємо. Це не просто припущення, це фундамент, на якому стоїть розуміння людської психіки. Саме тому я прагнув зібрати найсуттєвіше, найцінніше з робіт Фрейда та сучасної науки про підсвідомість. Це не розважальне відео, це концентрація практичної інформації, здатної реально змінити ваше сприйняття світу та власного «я». Не дозволяйте будь-яким зовнішнім чинникам відвернути вас від суті. Не давайте своєму підсвідомому знайти привід відкинути цю інформацію. Воно майстерно захищається від усього, що загрожує його негласній владі. Просто слухайте, вникайте, адже розуміння того, як працює ваша підсвідомість, це перший і найважливіший крок до того, щоб перестати бути її заручником. Додивіться до кінця, і ви, можливо, знайдете ті інструменти, які шукали роками, не усвідомлюючи їх близькості. Уявіть собі момент, коли людська істота приймає рішення, що назавжди змінить її буття. Вона ще не знає про цей переломний момент. Її мозок вже здійснив вибір за 7 секунд до того, як свідомість зможе осягнути, що саме сталося. За цю мить мільйони нейронів запускають каскад подій, який визначить, кого вона покохає, від чого страждатиме і які помилки повторюватиме знову і знову, немов у нескінченному циклі. Ця невидима сила спрямовувала долі імператорів і жебраків, геніїв і тих, кого світ вважав божевільним. І прямо зараз вона керує кожною свідомістю, що сприймає ці слова. Більше століття тому у тихому кабінеті віденської квартири доктор Зигмунд Фрейд схилився над записами своєї пацієнтки. Анна О., так він називав її у своїх нотатках, страждала від загадкового паралічу правої руки, жодних фізичних ушкоджень лікарі не знаходили, але рука залишалася нерухомою, відмовляючись підкорятися. І тоді Фрейд здійснив те, що назавжди змінило розуміння людської природи та її прихованих механізмів. Він почав слухати не симптоми, а історії, спогади, сновидіння, немов занурюючись у ріку несвідомого. І в потоці незв'язних, здавалося б, слів почала проявлятися картина, від якої перехопило подих.
Виявилося, Анна доглядала за своїм вмираючим батьком. Одного разу вночі, сидячи біля його ліжка, вона задрімала. Їй наснилося, що чорна змія повзе до батька, щоб вкусити його. Анна хотіла відігнати змію, але її права рука оніміла від незручної пози і не слухалася. Прокинувшись у жаху, вона виявила, що батько помер. З того моменту її рука перестала рухатися. Мозок заблокував її, пов'язавши з нестерпною провиною за те, що вона не змогла захистити батька навіть уві сні, у цьому безпечному просторі свідомості. Фрейд зрозумів, перед ним не просто істеричний симптом, перед ним були відчинені двері у незвіданий всесвіт людського розуму. Всесвіт, де правлять закони, непідвладні звичайній логіці, де дитячі травми визначають дорослі вибори, де забуте продовжує жити і впливати, немов прихований потік. Він назвав цей всесвіт несвідомим, і його відкриття докорінно змінило уявлення людства про саму себе, про свою глибинну сутність. Але світ не був готовий прийняти цю істину. Коли Фрейд представив свою теорію віденській медичній спільноті, його освистали. Поважні професори демонстративно покидали зал, грюкаючи дверима, не бажаючи чути незручної правди, газети висміювали його ідеї, зображуючи їх як дивацтва. Колеги відверталися при зустрічі, уникаючи контакту з тим, хто кинув виклик їхньому усталеному світогляду. «Як може розум містити щось, про що сама людина не знає?» – запитували вони. Як можуть дитячі переживання так сильно впливати на дорослу людину, коли здається, що все забуте? Це суперечило всьому, у що вірила наука того часу, що базувалася на свідомому раціоналізмі. Фрейд міг здатися, повернутися до респектабельної неврології, забути про свої дивні ідеї, але він продовжував дослідження пацієнт за пацієнтом, історія за історією. Він складав карту цієї незвіданої території, немов першовідкривач. І те, що він виявив, було настільки революційним, що навіть сьогодні багато хто відмовляється в це вірити, не бажаючи зазирнути у власні глибини. У 2015 році психолог Сюзен Девід із Гарварду опублікувала результати 10-річного дослідження. Вона вивчала подружні пари, де один із партнерів страждав від депресії. Результати були шокуючими. У 70% випадків через 5 років депресія розвивалася і у другого партнера. Але не через стрес чи складнощі у стосунках. Мозок здорового партнера буквально переймав патерни активності мозку хворого. Дзеркальні нейрони копіювали депресію, немов зараза.
Це відкриття мало величезні наслідки. Якщо ми неусвідомлено копіюємо ментальні стани оточуючих, значить, наша підсвідомість постійно програмується ззовні, немов приймаючи невидимі сигнали. Кожен токсичний колега, кожен песимістичний друг, кожен агресивний коментар в інтернеті залишає слід у нейронних шляхах. І ці сліди накопичуються, формуючи те, що ми вважаємо своєю особистістю, своїм неповторним «я». Але працює це і у зворотний бік. Дослідники з Оксфорда провели експеримент, помістивши людей із низькою самооцінкою в групи з упевненими в собі лідерами. Всього за 3 місяці регулярних зустрічей учасники не просто починали поводитися впевненіше. Сканування мозку показувало фізичні зміни в областях, що відповідають за самооцінку та прийняття рішень. Їхній мозок буквально перебудовувався під впливом оточення, немов переписуючи свій код. Виходить, Фрейд мав рацію, але реальність виявилася ще дивнішою. Наша підсвідомість не просто зберігає пригнічені спогади, вона постійно сканує навколишній світ, копіює, адаптується, програмується. І все це відбувається за межами нашого усвідомлення, немов прихована невпинна робота. Але як тоді захиститися? Як взяти під контроль те, що за визначенням не підконтрольне, що існує поза межами свідомого розуміння? Відповідь прийшла зі стародавніх практик, які тисячоліттями використовувалися для роботи зі знанням, але лише сучасна наука змогла пояснити, чому вони працюють. У 2011 році Сара Лазар із Гарвардської медичної школи зробила те, що раніше вважалося неможливим. Вона довела, що мозок дорослої людини може фізично змінюватися під впливом ментальних практик, немов пластичний матеріал. Її команда сканувала мозок людей до і після восьмитижневого курсу медитації. Результати вразили наукову спільноту. Сіра речовина в гіпокампі, області, що відповідає за пам'ять і навчання, збільшилася. Мигдалеподібне тіло, центр страху й тривоги, зменшилося префронтальна кора, область свідомого контролю, стала щільнішою. Всього 2 місяці простої практики фізично перебудували мозок, немов оновивши його архітектуру. Але найважливіше було в іншому. Учасники дослідження почали помічати свої автоматичні реакції. Те, що раніше відбувалося неусвідомлено, спалахи гніву, напади тривоги, імпульсивні рішення, тепер вони бачили в момент виникнення і, бачачи, могли вибирати, слідувати цим імпульсам чи ні. Підсвідоме ставало свідомим, виходячи з тіні. Але медитація була лише одним шляхом. Інший, не менш потужний, відкрив сам Фрейд – сни. Фрейд називав їх королівською дорогою до несвідомого, але навіть він не міг уявити, наскільки мав рацію.
У 2017 році команда з університету Вісконсіна зробила прорив. Використовуючи новітні методи сканування мозку, вони навчилися читати сни. Не зміст – це поки неможливо, але емоційні патерни, теми, навіть деякі образи. І ось що вони виявили. Під час фази швидкого сну, коли ми бачимо найяскравіші сновидіння, мозок робить щось дивовижне. Він програє події дня, але в нових комбінаціях, з'єднує непов'язані спогади, шукає приховані патерни. І найголовніше, він репетирує можливі майбутні сценарії, немов готуючись до майбутнього. Люди, які бачили сни про складання іспиту, показували кращі результати. Ті, хто уві сні стикався зі своїми страхами, легше долали їх у реальності. Мозок використовував сни як безпечну лабораторію для експериментів із реальністю, немов у віртуальній симуляції. Але був один критично важливий момент – це працювало тільки коли люди пам'ятали свої сни, коли вони записували їх, розмірковували про них, шукали зв'язки з денними подіями. Тоді підсвідома робота мозку ставала доступною свідомості, і людина отримувала доступ до мудрості власних глибин, немов розкриваючи таємний код. Дослідник снів Метті Вокер із Берклі провів експеримент, який показав це із лякаючою ясністю. Дві групи студентів вирішували складне творче завдання. Перша група працювала над ним вранці, потім увечері того ж дня. Покращення результатів – 10%. Друга група працювала ввечері, потім спала ніч і вирішувала завдання вранці, покращення 35%. Але третя група робила дещо особливе. Вони не просто спали, їх будили під час фази швидкого сну і просили розповісти, що їм снилося. Потім вони знову засинали. Вранці їх покращення становило 70%. Простий акт усвідомлення та проговорювання змісту снів подвоював ефективність підсвідомої обробки інформації. Межа між свідомим і несвідомим виявилася проникною, і ключем була проста практика уваги до власних ментальних процесів. Але залишалося головне питання. Якщо наша підсвідомість так сильно впливає на наше життя, чи можна її перепрограмувати, позбутися деструктивних патернів, створити нові, більш ефективні? Історія Джеймса Пейбекера дає дивовижну відповідь на це питання. У 1980-х роках цей психолог із Техаського університету зробив відкриття, яке спочатку здалося занадто простим, щоби бути правдою. Він виявив, що просте записування травматичних переживань може зцілювати не тільки психологічні, а й фізичні рани. Експеримент був простим. Людей просили писати про найболючіші події їхнього життя по 15 хвилин на день протягом 4 днів.
Без цензури, без спроб надати тексту літературної форми, просто потік свідомості про те, що болить. Контрольна група писала про нейтральні теми, результати перевіряли через півроку. У тих, хто писав про травми, кількість візитів до лікаря скоротилася на 50%. Аналізи крові показували посилення імунної системи. Студенти покращували оцінки, безробітні швидше знаходили роботу. Але чому? Подальші дослідження з використанням МРТ розкрили механізм. Травматичні спогади часто зберігаються в мозку в невербальній формі, як образи, відчуття, емоції. Вони активують мигдалеподібне тіло, викликаючи стрес, але не обробляються мовними центрами, залишаються ніби неперетравленими. Акт записування змушує мозок перевести ці спогади в слова. Активуючи області, що відповідають за мовлення та логічне мислення, травма переходить з підсвідомого хаосу в свідомий наратив і втрачає свою руйнівну силу, немов розсіюючись. Але це був лише початок революції в розумінні пластичності підсвідомості. У 2019 році відбулася подія, яка сколихнула світ нейронауки. Команда Стенфорда під керівництвом Карла Дайсірота здійснила неможливе. Вони навчилися вмикати та вимикати конкретні спогади в мозку мишей, використовуючи технологію оптогенетики. Але найвражаюче було не в цьому. Вони виявили, що можна не просто стирати спогади, можна змінювати їхнє емоційне забарвлення. Спогади про місце, де миша отримала удар струмом, можна було перетворити на приємний спогад і навпаки. Фізичні сліди пам'яті в мозку залишалися тими ж. Змінювалися зв'язки між ними, змінювався контекст, змінювалося значення, немов переписуючи історію. Для людей це відкривало неймовірні перспективи. Якщо емоційне забарвлення спогадів пластичне, значить, травми минулого не приречені вічно нас переслідувати, їх можна переосмислити, переконтекстуалізувати, позбавити руйнівної сили. І для цього не потрібна оптогенетика. Достатньо правильної роботи з власною свідомістю. Психотерапевт Франсін Шапіро відкрила це випадково. Гуляючи в парку і розмірковуючи про власні проблеми, вона помітила, що її очі спонтанно рухаються з боку в бік, і з кожним рухом тривожні думки втрачали свою гостроту. Заінтригована, вона почала експериментувати. Так народилася техніка десенсибілізації та переробки рухом очей – ЕМДР. Сьогодні це один із найефективніших методів роботи з травмою. Пацієнт згадує болісні події, одночасно стежачи очима за рухомим об'єктом. Простий рух очей якимось чином допомагає мозку переробляти застряглі спогади. Скептики сміялися, як можуть рухи очей впливати на психологічні травми.
Відповідь прийшла з лабораторії сну. Виявилося, під час фази швидкого сну очі здійснюють точно такі ж рухи. І саме в ці моменти мозок переробляє емоційні переживання дня. ЕМДР штучно запускає той самий механізм, який природа використовує щоночі, але тепер під свідомим контролем. Історія за історією накопичувалися докази. Підсвідомість виявилася не темною, не керованою силою, а скоріше мудрим, але таким, що розмовляє іншою мовою, партнером, мовою образів, а не слів, емоцій, а не логіки, асоціацій, а не причинно-наслідкових зв'язків. І ті, хто навчився цій мові, отримували доступ до неймовірних ресурсів, до власних внутрішніх скарбів. Як Август Кекуле, який побачив уві сні структуру бензолу у вигляді змії, що кусає свій хвіст, або Дмитро Менделєєв, якому наснилася періодична таблиця елементів, або Пол Маккартні, який почув уві сні мелодію «Yesterday». Але були й ті, хто використовував знання про підсвідомість у темних цілях. Їхні історії служать попередженням про те, наскільки вразливі ми перед маніпуляціями, спрямованими в обхід свідомості. Едвард Бернейс, племінник Фрейда, першим застосував дядькові теорії в маркетингу. У 1929 році тютюнова індустрія зіткнулася з проблемою. Жінки не курили, це вважалося непристойним, пряма реклама не працювала. Тоді Бернейс провів кампанію, яка увійшла в підручники з маніпуляції свідомістю. Він найняв групу молодих жінок та організував їхню появу на великодньому параді в Нью-Йорку. У певний момент вони мали закурити, а підкуплені журналісти – сфотографувати їх. Але ключ був у тому, як Бернейс подав цю подію. Він назвав сигарети факелами свободи. Пов'язав куріння не з тютюном, а з боротьбою за права жінок, з незалежністю, з рівністю, з самовираженням. За 10 років кількість курящих жінок в Америці зросла втричі, мільйони жінок почали курити, думаючи, що роблять політичну заяву. Насправді вони слідували програмі, закладеній у підсвідомість через символи та асоціації, не усвідомлюючи справжньої мотивації. Бернейс цинічно писав у своїх мемуарах: «Якщо ви можете впливати на лідерів з їхньою згодою чи без неї, ви автоматично впливаєте на групу, яку вони ведуть». Його методи вдосконалювалися десятиліттями. Сьогодні нейромаркетинг використовує МРТ-сканування, щоб бачити, як мозок реагує на рекламу. Компанії витрачають мільярди, щоб обійти наш свідомий опір і дістатися прямо до підсвідомих бажань. І це працює.
Дослідження показують, що до 80% купівельних рішень приймаються підсвідомо. Але розуміння механізмів – це і захист від них. Коли знаєш, як працює фокус, перестаєш бути жертвою ілюзії. І тут ми повертаємося до головного питання. Якщо наша підсвідомість така сильна, якщо вона приймає рішення за нас, чи є у нас взагалі свобода волі, чи ми просто маріонетки власних нейронів, які виконують програму? Відповідь прийшла з несподіваного експерименту. У 2016 році Арон Шургер з Паризького інституту мозку повторив знаменитий експеримент із кнопками, але з важливою зміною: він просив учасників не просто натискати кнопку, коли захочеться, а переривати дію, якщо вони передумають, і виявив дещо революційне. Стрес може вмикати гени, пов'язані із запаленням та хворобами. Медитація може їх вимикати. Травми можуть передаватися через покоління не тільки психологічно, а й біологічно, немов невидимий спадок. Але і зцілення теж може передаватися. Рейчел Яхуда з медичної школи Маунт Сінай вивчала дітей, що пережили Голокост. Вона виявила зміни в генах, пов'язаних зі стресом, навіть у тих, хто народився після війни. Травма батьків буквально записалася в ДНК дітей, немов генетичний шрам. Але вона ж виявила й інше. Ті, чиї батьки пройшли терапію, працювали зі своєю травмою, знайшли сенс у пережитому, передавали дітям не тільки рани, а й стійкість, здатність до подолання. Виходить, працюючи зі своєю підсвідомістю, ми змінюємо не тільки власне життя, ми переписуємо код, який передамо далі. Кожен раз, коли ми вибираємо усвідомленість замість автоматизму, прощення замість образи, зростання замість стагнації, ми створюємо нові нейронні шляхи. І ці шляхи стають дорогами для тих, хто прийде після нас, немов прокладаючи шлях у майбутнє. Але як почати цю роботу? Як звичайна людина без доступу до МРТ і лабораторій може пізнати власну підсвідомість? Відповідь виявилася напрочуд простою, і вона була відома тисячі років. Просто тепер наука розуміє, чому це працює.